Всім привіт! У нас сьогодні е, черговий прямий ефір, е, середа, е, час вивчення Божого Слова. Е, в цю рубрику я запрошую всіх бажаючих, хто е, має бажання вивчати Боже Слово, має бажання е, заглиблювати е, свої знання в Писанні. Ось, і я вірю, що це продуктивний е, такий шлях, який зробить якість життя кращою. Алілуя, слава Богу. Добре, якщо, якщо ви завжди постійно дивитесь цей ефір, ви знаєте, що вподобайка піднімає рейтинг цієї передачі, коментар ще більше, а репост, він дає можливість вашим друзям побачити, побачити те, що, те, що бачу я, те, що бачите ви. Побачите цю передачу, слава Богу. Ось. Почну таке, таке коротке вступне слово. Ось, зараз я знаходжуся в Сербії, в місті Белграді. Ось, і мене вже питають, чи я не виїхав зовсім з країни, чи не залишив я церкву, країну під час війни. Звичайно, що ні. Тобто, друзі, я хотів трошки внести ясність це питання, чому я за кордоном. Ну, спершу скажу так, я е, пастор церкви, на мені відповідальність е, нести служіння в церкві. Ось, і я не бачу Божого поклику залишати Україну, це перше. Ось, і тим більше це, це непростий час. Друге, я виїхав легально через міністерство, яке дало мені дозвіл зробити це, як культурний діяч. Я якийсь час буду за кордоном, і це в мене такий період часу, де я за кордоном буду відстоювати позицію України. Ось, я зараз повертаюся назад в Україну, потім у мене буде ще декілька поїздок за кордон. Ось, за сьогодні також я був в консульстві нашої країни, і мені, мене запросили також на жовтень ще на одне, ще на одне дійство, яке буде в книжковій галузі, в книжковому напрямку. Ось, я сам письменник, тобто, помимо того, що я пастор, я також пишу книжки. Ось, не лише духовно збудовуючі книжки, у мене є також художні книги, є книги, які матимуть, я так вірю, вагу і в світській, в світській книжковій лінії, так, ось де, де Ну, зараз дуже важливо дати нам, українцям, потрібну інформацію для того, щоб популяризувати позицію. Да? Ось книжкова галузь або е, книговидання – це, це також інструмент впливу. Ось, і я борюся з свого боку е, за те, щоб, щоб наша країна, вона міцно стояла у противостоянні е, з ворогом в цей непростий час. Ось. І тому прошу вас, ну, зрозуміти, що я як християнин буду робити все від себе залежне, щоб знаходитись в першу чергу в правильній е, позиції по відношенню до Бога, е, до церкви і до кожного з вас. Тому якщо б, якщо були якісь переміни в моєму житті, я б, я б вам про це повідомив. Я за кордоном легально і з робочими візитами. Тому, я думаю, ця тема вичер, вичерпана, тобто не потрібно мене перепитувати про те, чи, ну, можете перепитати, я відповім, тобто в мене немає там, ну, нетерпіння до таких питань, але я вирішив так публічно вам сказати, бо в мене зараз буде низка поїздок, ось, які, можливо, будуть вини... ну, внаслідку декого можуть виникати питання, чому я за кордоном. Ось, я, я за кордоном, тому що маю легальний, легальне право представляти інтереси України в тій чи іншій країні. Зараз я в Сербії, потім буде ще декілька країн, де я також е, побуваю, ось як культурний діяч. Добре, е, переходимо до сьогоднішнього післання. Це післання, воно вкрай важливе, я так вірю, тому що воно стосується е, мене самого. Ось е, сьогодні називається проповідь е, «Наша відповідальність». Ось моя відповідальність як письменника – писати книги, які будуть благословінням для людей, які будуть мати позитивний вплив на людину, ось, і які стануть причиною прекрасних перемін, якщо ми говоримо про духовну літературу. Якщо про художню літературу, яку я пишу, у мене також є свої цілі, і я, я маю відповідну, скажімо, задачу і відповідальність, щоб доносити читачам, людям, до яких потрапить, потраплять ці книги, ті істини, які я описую, ті істини, на яких я роблю акценти. Ось, і зараз на даному етапі я маю немало свідчень людей, які отримали зцілення, читаючи мої книги, які отримали духовне збагачення, збудування. Останні часи мені дякують за книгу «Мир Божий» з різних країн, з нашої країни. Я ось недавно побачив, моя дружина вже якийсь час, декілька неділь, настільною книгою має кни-, мою книгу «Мир Божий». Вона каже, що Божа присутність, ну, особливим чином сходить, коли вона читає цю книгу. Ось, ну, це таке маленьке <laughs> сімейне свідчення. Ось, але, ну, помимо того, що мені дружина подякувала за написання цієї книги. Ще добрий десяток людей, які, ну, короткий відрізок часу в минулому саме про цю книгу згадали і подякували мені саме за, за, за це післання. Ось. І е, я відчуваю відповідальність робити ту роботу, яка є в моєму серці. Ось. І писати книги – це на відповідному етапі мого життя стало е, одним із головних таких, е, скажімо, е, натоптаних шляхів. Е, тому що е, писати книгу – це труд, це відповідальність. І я так вірю, що це те бажання, яке моє серце вклав Господь. Тому я відповідаю за те, щоб реалізувати це бажання, реалізувати цю ідею, яка є в моєму серці. І я вірю, що ця ідея і ці, ці книги, як плід моєї праці, будуть мати відповідні плоди в житті інших людей. Ось, ця книга буде служити благословенням для людей. Але е, в цьому ефірі я, би, ну, я, я згадав свою відповідальність е, виконувати те поручення, яке я, так вірю, отримую від Господа, яке є е, в моєму серці. Ось, і якщо у мене є якась мрія, я також відповідальний її реалізовувати. Ось, бо мрії, на які ми не працюємо, вони не будуть здійснюватись. Тому говоримо про відповідальність. Ось. І, знаєте, говорячи про відповідальність, ми, ну, духовну, в духовному світі, ми, ми добре б, якщо б ми е, розуміли, наскільки це важливо в, в, в тому змісті, що, що відповідальність нас е, збереже, вона буде нашим оберегом, вона буде нашою охороною. Бо відповідальність перевіряти післання, які ми е, слухаємо, проповіді, які ми слухаємо, книги, які ми читаємо, е, з священним писанням, ну, на, на наявності основ е, зі священного писання в тих, в тих проповідях, в тих книгах, це наша відповідальність. Люди можуть, знаєте, закликати вас до жертвувань, до якихось дій, до волонтерства, до благодійності, ну, до будь-чого. Люди можуть закликати, і вони будуть це робити. Але наша відповідальність перевірити, ну, наскільки ці заклики, наскільки це, це післання, яке нам пропонують, та, та чи інша ідея, яка, якою хочуть нас захопити, наскільки це відповідальність, наскільки це, ну, скажімо, ця ідея є дієвою. І якщо ми усвідомлюємо свою відповідальність, ми, ми можемо себе зберегти від неправильних шляхів в майбутньому.
Тобто людина, яка усвідомлює свою відповідальність, вона не боїться щось пере, перепровіряти. І це дуже правильно, бо наше життя, воно одне. Тобто ми не можемо розпилятися на все і е, займатися всім тим, що хочуть інші люди. Тому ми покликані з вами не догоджати людям, а в першу чергу догоджати Господу. Якщо ми стараємося допомогти людям або почути людей, це наша відповідальність перед Богом бути чутливим до їхніх потреб, бути чутливим до, ну, виявляючи їм любов і терпіння. Це не завжди догодити людині. Коли ми намагаємося знайти то, ну, такі точки дотику з людьми складними характерами, з людьми, які, можливо, невдячні, і ну, це виглядає, ніби ми хочемо їм догодити. Ні. Людина, яка вміє догоджати Богу, вона хоче показати серце Отця, і насправді вона намагається догодити Богу. І бере на себе відповідальність, як мудрий служитель, терпляче зносити якісь слабкості інших людей. Ось, або, скажімо, недосконалості, так можемо виразитись. Ось. Але, ну, піду далі. Ми, я говорю про що? Говорю про те, що є наша відповідальність перевіряти. Ну, ми бачимо, що Господь сам закликає, от ми навіть книгу Малахії беремо е, як свідчення, коли Господь до свого народу звертався, каже, хоча б цьому мене випробуйте. В питанні десятини було, ну, в контексті е, звернення Господа е, до свого народу Ізраїля. Ось, е, це звучало, е, знаєте, як заклик. Господь не проти того, щоб ми брали на себе відповідальність і перепровіряли, випробували е, те чи інше в своєму житті. І це стосується духовних законів, духовних принципів. Ось. І ми знаємо також, що апостол Павло у другому післанні до Коринтян, тринадцятому розділі, також записав такі слова: «Випробовуйте себе, чи у вірі ви». Тобто беріть на себе відповідальність і аналізуйте. Аналітика – це ну, дуже, дуже важлива частина зросту, або, скажімо, аналітика є тим, з нашого боку, важливим інструментом для правильного духовного розвитку, для правильного, правильної оцінки свого положення, правильної оцінки тих чи інших післань, думок, людей. Тобто перевіряйте себе, перевіряйте інших людей. Ми не можемо довіряти всім і, і кожну, кожному. Да? Навіть хороші люди можуть з правильними мотивами закликати вас до правильних дій, але вам не потрібно там бути. Тому перепровіряйте, чи ви рухаєтеся в Божому напрямку. Ми не можемо з усіма людьми в один момент бути об'єднані, да? Навіть самими хорошими. І тому все перепровіряйте у світлі свого особистого покликання від Бога і в світлі священного Писання, найголовніше. Ось, і тоді ви себе застрахуєте від багатьох поразок, розчарувань і тому подібних речей. Ось це вкрай важливо. Я вважаю, що це вкрай важливо. І е, Ми також бачимо в Писанні заклики е, провіряти пророцтво. Це відповідальність. Знаєте, є люди, які приймають пророцтво направо-наліво. Вони е, не думають про те, що, е, ну, що це можуть бути лжепророцтво. Ну, це ж сказав, так каже Господь. Проповідник сказав, так каже Господь. Ну, ми знаємо, що навіть Божі люди помилялися, навіть пророки такої світової величини помилялися. Тому перепровіряти це не означає сумніватися в людині. Це означає е, застерегти себе від неправильних е, вчень, неправильних доктрин, неправильного впливу, ось, і е, відшліфовувати свій земний шлях служіння Господу. Це вкрай важливо, брати та сестри. Якщо ми цього не робимо, ми фактично самі себе прирікаємо на, на поразки. І ці поразки, вони можуть бути болючими. Але якщо ми, ми будемо брати на себе відповідальність, то, скажу вам, е, все буде добре. Перепровіряти не є гріхом. Господь, навпаки, вас е, похвалить за те, що ви зробили е, ну, саме, саме таку дію. Перепровірили. Перепровірили е, на наявність істини ту чи іншу інформацію, яка, якою намагається вас, е, вас до чогось закликати. І це правильне, це Божий шлях, слава Богу. І ми, ми, хто хочемо е, плодоносити в Царстві Божому, повинні завжди пам'ятати, що ми маємо відповідальність перед Богом. Перед Богом е, провіряти післання, які, які чуємо, заклики, які е, звучать з усіх сторін, ось, і обирати вірні, е, вірні напрямки і приймати вірні рішення. Ось. І ще більше я хотів би сказати не лише про служіння, не лише про е, духовну е, складову е, нашого життя, як, е, яку ми повинні збудовувати однозначно у вірному напрямку, однозначно перепровіряти все, що транслюється е, в наші, в наше життя і все, що чують наші вуха і бачать наші очі. Але я хотів би поговорити про відповідальність, яку ми маємо вже. Ось, ну, скажімо, беремо банально, просто чоловік і дружина. Чоловік має відповідальність перед Богом і перед дружиною, і перед своєю сім'єю, якщо є діти, перед дітьми. Ось, і ми повинні брати відповідальність. Відповідальність чоловіки, ми маємо брати відповідальність за фінансову складову нашого життя. Коли ми вступаємо в шлюб, то ми беремо відповідальність. Ми вже не просто самі по, самі по собі. Ми, коли жили самі, ми могли десь чогось, скажімо, відректися, десь потерпіти. Але коли ми вже в шлюбі, ми маємо відповідальність годувати, гріти, забезпечувати свою сім'ю як матеріально, так і духовно, оберігати духовно від різного роду неправильних, скажімо, таких рухів, неправильного впливу з боку, з боку тих чи інших людей, які можуть намагатися внести розділення в сім'ю і так далі. Ви знаєте, що сім'я, вона важливіша за, за якісь, скажімо, дружні відносини в колективі і так далі. Сім'я не повинна страждати через те, що у вас є якісь хобі або дружба в, в, скажімо, в колективі там робочому. Ось, або хобі не повинно пере, переважувати е, сімейні цінності. Да? Ось, якщо страждає сім'я через те, що чоловік щосуботи їздить на рибалку, і потім щопонеділка зустрічається з друзями десь в е, якихось, скажімо, ну, не буду, скажімо, на, на спортивних майданчиках, не буду, я думаю, що християни не зустрічаються на якихось, якихось е, кафе чи ресторанах, чи ще десь. Ось це, це ми взагалі виключаємо. Хоча і таке існує, так, коли, коли е, сімейні відносини страж, е, сімейні відносини страждають через те, що дружба, вона, ну, сильно, скажімо, е, така е, пріоритетна в житті інших людей. Але якщо ми розуміємо свою відповідальність і пріоритети в побудові життя, то ми розуміємо, що сім'я є на першому місці. Так само наша відповідальність в служінні Богу, вона, ну, не менш важлива. Чому? Тому що ми, ми, ну, Господь закликає нас правильно будувати своє життя, будувати так, щоб, щоб інші люди, вони, вони бачили мудрість Божу в нашому житті, щоб вони бачили Божу руку. Ось, але щоб так сталося, щоб ця Божа рука була очевидною на нас з вами, ми не уникнемо своєї відповідальності. Нам потрібно читати Слово Боже, читати духов, духовні книги, ходити на молитви, на нічні молитви, якщо є такі, так, прославляти Бога, брати участь в церковних зібраннях. Тобто нам з вами потрібно усвідомлювати свою духовну відповідальність. Духовна відповідальність сприяє духовному зросту. Якщо немає духовного зросту, то фактично ми, ми, ми дамо звіт. Це не Божа проблема, це завжди проблема людей. І якщо ми це усвідомлюємо, то нам буде, нам буде просто. А якщо ми це не усвідомлюємо, то ми можемо потім образитись на всіх. О, чому в моєму житті нема сили Божої, чому ми не бачимо дарів в наших служіннях. Наша відповідальність, скажімо, класти руки на хворих, якщо ми бачимо цих хворих. Наша відповідальність ввечері читати Біблію. Наш, наша відповідальність полягає в тому, щоб ходити на зібрання, їздити на конференції, почати писати книги, якщо ми на те, мені, мені, мені знову я от тему книг торкнуся. Зараз саме письменницька діяльність робить мене таким, <clears throat> скажімо, виїзним в цей час для того, щоб популяризувати позицію України у світі через письменницьку діяльність. Ось, але щоб бути письменником, щоб писати книги, щоб робити щось, що матиме добрий плід, то треба взяти на себе відповідальність і робити це. Робити потрошки, не завжди це хтось побачить. Ось, але і, ну, знаєте, і ще з мотивами, ну, так, також важливо розібратися, щоб це мотиви були справжні. Ну, мої мотиви, щоб, ну, початкові мотиви написання книг, щоб люди духовно збагачувалися, щоб те післання, яке, яке допомагає мені духовно зростати, воно, воно було поширене. Оце мій, оце мій мотив, щоб ім'я Господнє було прославлене. І коли я почав з цим мотивом писати, то е, книги почали приносити <clears throat> плоди, добрі відгуки, переміни в житті інших людей. Я зрозумів, що це вірний шлях служіння Господа. І це стосується всього, ну, кожного напрямку служіння, не лише книжного служіння, не лише, не лише, скажімо, якщо ви молитовник, молитовного служіння чи прославлення. Ось, будь-якого напрямку нашого життя стосується ця важлива складова, наша відповідальність. Ми беремо на себе відповідальність. І якщо ви хочете бути духовно соковитими, беріть на себе відповідальність перебувати у відносинах з Господом, мати регулярне читання слова. Знаєте, Сміт Віггсворт був плодовитим, але він, знаєте, не просто на рівному місці такий став. Його плодовитість – це було, це був, був результат його близьких відносин з Господом, це був результат його плідної праці над словом. Він завжди перебував в Священному Писанні, він завжди насолоджувався Божою присутністю через молитву і вивчення Божого Слова. Він знаходив в цьому насолоду. І якщо ми беремо відповідальність на себе щодня роздумувати над Священним Писанням, хоча, знаєте, в ці будні, в ці, <clears throat> перепрошую, ці непрості дні, коли навколо так багато біди, страждань, ось деколи, знаєте, все це може вибити з колії, але саме Слово Боже робить нас сильними. І, і, і саме через Слово Боже ми з вами отримаємо і бачимо підтримку, підживлення, крепість. Сила небес стає реальною, коли ми якраз в ці непрості часи занурюємо себе в цю атмосферу Божої присутності через вивчення Його Слова, через читання, через роздуми на Слово. Тобто це нас укріплює, зміцнює, тому що Слово Боже – це хліб, наш щоденний хліб. Я не стомлюсь, не стомлюся про це говорити, тому що слухати це завжди корисно. Коли останній раз ви, ви з насолодою читали Слово Боже? Якщо це сьогодні, то це говорить про що? Про те, що ви відповідальна людина і ви розумієте свою відповідальність в духовному збудуванні, і це добре. Ви збережете себе від зла, ви, ви мудра діва. І також це стосується молитви. Люди, які регулярно люблять молитву, вони будуть духовно збудовані і будуть благословені. Так само це стосується взагалі всього. Брати та сестри, нам потрібно е, практикувати ті речі, які <clears throat> посилять нашу позицію. Що вас робить сильним? Що вас е, зміцняє і е, прославить ім'я Господнє? Подумайте над цим сьогодні. Я впевнений, що кожен має чим прославити Бога. Візьміть собі на озброєння і будьте відповідальні в тому, щоб, щоб виконувати свою частину е, належним чином. І Господь буде відкривати вам двері. Господь дасть вам зрозуміти все, е, все те, що посилить е, вашу духовну позицію, посилить вашу е, позицію людини впливу. А це вкрай важливо. Ось це все це сходить до чого? До того, що ми маємо відповідальність. Ми маємо відповідальність перед Богом, перед своєю родиною, перед церквою, перед людьми. Ось ми не можемо бути нічого, нічого нікому винні, але Божа любов – це обов'язок кожного з нас. Тобто ми відпов... маємо відповідальність розвиватися в Божій любові. Подумайте сьогодні також про це. Чи виконуєте ви цю частину свого життя? Чи відповідальні ви саме, саме в цій, цій складовій, тому що це основа всього. І коли ми це розуміємо і ставимося саме так, як повинні ставитись до розвитку Божої любові у своєму житті, до ходження в любові по відношенню до ближнього, все, ми, ми правильно будуємо своє життя. Ми е, маємо сподівання на Божий захист, і ці сподівання виправдаються. Господь любить нас, Господь турбується про нас. Незважаючи на те, що, що стільки болі і біди навколо, Господь знає всі ваші турботи. Він знає, як вас вилікувати, як зцілити душевно, емоційно, як підняти, підбадьорити. Просто підніміть свої очі до неба, я кажу образно. Просто закрийте, можливо, очі і скажіть: Прості слова. Господи, я знаю, що ти в моєму серці, що ти недалеко від мене. Я знаю, що ти турбуєшся про мене. Я знаю, що ти знаєш більше, ніж я. Тому я довіряюся тобі. Тому я, е, я сьогодні щирий перед тобою. І я прошу тебе, вкажи мені на мою щоденну відповідальність, яка допоможе мені прославити тебе і мати правильну позицію християнина у цьому світі. Я хочу бути відповідальним християнином і бути е, плодоносним в царстві твоєму. Я хочу, щоб моє ім'я, воно асоціювало, було асоційоване з, з порядністю, з чесністю, з цілісністю, з тобою, Господь, який ти, такий ми в цьому світі. І уподобляйтеся Богу, як діти улюблені, ми бачимо заклик Священного Писання. Тому нам з вами сьогодні потрібно брати на себе відповідальність, іти цими шляхами правди і бачити руку Божу. Господь буде супроводжувати наше життя вияв, виявом своєї сили, своєї надприродньої сили, своєї слави, свого помазання. І я вірю всім своїм серцем, що е, дія Божої слави, вона є результатом е, від своєрідної відповідальності на тому чи іншому етапі нашого життя. Коли ми йдемо від віри в віру, від сили в силу, від слави в славу, це говорить про що? Про те, що <clears throat> ми усвідомили свою частину, ми усвідомили свою відповідальність перед Богом. Тому молюся, що ваша відповідальність на, на тому етапі життя, на якому ви знаходитесь, була активна. Відповідальність перед Богом, перед рідними, перед людьми, з якими ви е, зв'язані е, тими чи іншими відносинами. Нехай відповідальність, яка є на вас, вона вас не стане для вас тягарем, а буде для вас благословінням. І я молюся, щоб це, е, щоб все це виконати і бути відповідальною людиною е, для вас не було складним процесом. Я знаю, що людина, яка в співпраці з Богом <clears throat> в цьому напрямку рухається, назавжди буде мати добрий плід. Вірю, що ви, ті люди, які матимуть добрі плоди, ви побачите руку Божу, коли з свого боку зробите крок назустріч йому і посилите пильність. Ось, тому давайте молитися, і я вірю, що в цій молитві буде також сила. Ось, і після буду молитися за людей, які мають е, потребу в зціленні, фізичному зціленні. Тому будьте зі мною зараз ще. Дорогий Небесний Отець, я молюся в ім'я Ісуса Христа, щоб всі, хто сьогодні чують ці слова, всі, хто приймає цю молитву, усвідомили свою відповідальність перед тобою в першу чергу. І усвідомили ту відповідальність, яку вони несуть перед сім'єю, перед церквою, перед обов'язками, які в них є, Господь. І нехай ця відповідальність, Господь, рухає їх до правильних дій, до читання слова, до ласки, любові, турботи. Як у кого, Господь, нехай відповідальність за те, що ми маємо робити, буде для нас реальна. Нехай чоловіки посилять свою любов до жінок, жінки посилять свою повагу і шану до своїх чоловіків, і нехай усвідомлять свою відповідальність. Нехай відповідальність благовістити, благо-, відповідальність перебувати у слові, вона також посилиться. І зроби, Господь, акцент кожному, хто чує цю молитву, на тій відповідальності, яка повинна бути активована в саме життя тих людей, які потребують змін в тій чи іншій області. Вкажи, Господь, де потрібно посилити позиції в ім'я Ісуса, і де потрібно взяти цю відповідальність терміново. <clears throat> Дай зрозуміти, Отче. Також я молюся в ім'я Ісуса Христа за кожну людину, яка зараз має потребу в фізичному зціленні. Я владу імені Ісуса Христа забороняю хворобі розвиватися у ваших тілах. Я владу імені Ісуса Христа наказую хворобі залишити ваше тіло іменем Ісуса Христа. Я молюся про повне відновлення, зцілення. Я молюся про силу і дію Божої благодаті в житті кожного з вас. В ім'я Ісуса Христа. Нехай зцілююча сила наповне вашу, ваше тіло від маківки голови до підошви ніг. В ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Слава Господу. Друзі, дякую, що ви сьогодні були зі мною в цьому прямому ефірі. Божих благословінь вас, вам і е, до нових зустрічей. Я вірю, що далі ми з вами будемо йти по дорозі, яку нам казав Христос, по дорозі правди, від сили в силу, від слави в славу, від віри в віру. Це переможня дорога. Тримаємося її. Божого благословення. До зустрічі.